Вітаю вас, діти! На долоню зірка впала. Дмухнув, і вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Ось такий віршик про сніжинку, яка розтануть може на нашій долонці теплій і стане краплинкою води. Діти, зараз зима, тому можна побачити багато снігу. І сніг складається із сніжинок. Я вам відкрию такий секрет, що скільки б снігу не нападало, скільки б сніжинок ви не побачили, жодна з них не повторюється. Однакових сніжинок в природі не існує. Кожна з них унікальна, тобто такої самої вже ви не зустрінете. Погляньте, ці сніжинки дуже гарні. Одні схожі на зірочки ось такі, інші схожі на коштовні камінці. Це дуже красиво. Сніжинки – це диво природи, діти. Їх можна вирізати із папіру. Ось такі паперові сніжиночки вирізала я. І в мене вони теж не повторюються, вони унікальні, кожна. З ними можна погратися. Наприклад, якщо ви до сніжинки прив'яжете ниточку, то ця сніжинка зможе літати. Ось так. Ви можете дмухати на неї, і вона може літати. Ось так. Можна зробити іншу гру. Можна зробити отаку рукавичку, зробити ниточку, до ниточки прив'язати сніжинку, покласти ниточку на рукавичку і теж здувати її. Ось так. Покласти ще раз. Так вона буде літати безліч разів, скільки ви захочете. Можна ще зробити сніжинку із паперу, але її треба клеїти і трошечки постаратися рівненько вирізати. Для того, щоб зробити таку сніжинку, нам потрібні будуть смужечки паперу білого і, наприклад, рожевого, можна голубого, небагато клею, пензлик і ножнички. Почнемо з розрізання папіру. Нам треба зробити смужечки білого кольору. Для цього треба розмалювати папір так, розкреслити, щоб вийшли смужечки. І потім нам треба розрізати по прямій ножицями. Нагадую, як ми тримаємо ножиці, подивіться на те, як я тримаю. Вказівним пальчиком ми притримуємо лезо, а великі безіменні пальчики, вони тримають наші дірочки. І починаємо різати. Ось так ми ріжемо по прямій, просто відкриваємо ножнички і розрізаємо. І ще відкриваємо ножички і розрізаємо. І ще зробимо дві смужечки, може, вони нам теж згодяться для сніжиночки, і розрізаємо. Ось у нас вийшли смужечки. А тепер подивіться, діти, рожеву смужечку треба зігнути навпіл. Я вчила вже вас, притримуючи за кінчики, зігнути, пальчиками притиснути, потім розвернути і зробити надріз. І ще раз зробимо. Згортаємо кінчик до кінчика, тримаємо пальчиками, згинаємо пальчиками, притримуємо, розгортаємо і розрізаємо по прямій. Ось у нас, погляньте, вийшло багато-багато смужечок. І тепер можна вже приступати до роботи. Але спочатку ми давайте пограємо трошки з вами пальчиками і покажемо сніг-сніжок. Давайте пограємо. Сніг, сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на ложок. Давайте ще раз. Сніг, сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на ложок. Ось так. І тепер можна починати. Я візьму іще ось так синій картон, для того, щоб було охайно, наша робота була, стіл ми не вимазали. І зробимо, щоб було видно. Подивіться, спочатку нам треба взяти одну смужечку білу і приклеїти її навхрест ось так. Одну на другу посередині. Ось ми беремо трошечки клею, намащуємо тільки трошки, робимо крапочку клеєву таку і притискаємо ось так. Ось ми приклеїли. Притисли, потримали і приклеїли. Тепер нам треба зробити рожеві смужечки приклеїти. Ось так ставимо крапочку і навхрест знов таки приклеїмо рожеву смужечку. Притримали її. І тепер треба наступну Смужечку теж приклеїти навхрест. Подивіться, діти, ставимо крапочку посередині і притискаємо. Треба потримати добре. От коли ви тримаєте, можете порахувати 1, 2, 3, 4, 5. І тоді вже приклеїлась. А тепер, діти, уважно. Ми рожеві смужечки залишаємо так, як вони є, а біленькі смужечки будемо приклеювати, отак згинати до центру і приклеювати. Ось так поставили крапочку, намастили, зігнули нашу смужечку. Не треба її тільки згинати, вона повинна бути отут петелькою. І притисли, приклеїли. Знову намастили. І тепер наступна смужечка з іншого боку. Ось так. Притисли, потримали. Ось так вийшло. І ще взяли клей, намастили нижню смужечку, ось так притисли, потримали. І остання смужечка знов таки намастили, зігнули нашу смужечку і приклеїли до серединки. Подивіться, як гарно виходить. А тепер знов таки потримали пальчиком і порахували. 1, 2, 3, 4, 5. І ось у нас вийшла сніжинка. Якщо ви захочете, можна ще серединку прикрасити синім кружечком. Як його зробити, ви вже знаєте. Взяти маленький синій квадратик і зрізати куточки, щоб вийшов кружечок. Ось так. І можна приклеїти посередині, прикрасити нашу сніжиночку. Ось так. Подивіться, діти, у нас вийшла справжня гарна сніжинка. І вона не схожа на інші сніжинки, тому що ми з вами зробили її власноруч. Подивіться, вона складається із таких рожевих смужечок і зігнутих білих смужечок, вони зігнуті в петельки і прикрашена іще синім кружечком. Справжня сніжиночка-зірочка. Можна її зробити трошки іншою. Ось тут з країв, з кутиків кутики просто зрізати, не заокруглюючи, а просто зрізати і зробити такі ніби стрілочки. Тоді наша сніжинка буде зовсім, зовсім іншої форми. Подивіться, ось так можна ще зрізати. Ось так. Ось у нас вже інша сніжиночка вийшла, другої вже форми. Знов-таки не схожа на попередню.
Нагадую вам, діти, що ми робили сніжинку із смужечок, викладали їх хрест-нахрест, посередині все приклеювали і потім згинали білі смужечки петельками і приклеювали до серединки, щоб у нас вийшла ось така гарна сніжиночка. Діти, робіть сніжинки, прикрашайте свій дім, готуйтеся до Нового року, хай прилетить багато снігу, і ви побачите, поспостерігаєте, які гарні сніжинки будуть летіти з неба. Але поки що можна зробити вдома власноруч отаку гарну, красиву сніжиночку. До побачення, діти! Пока-пока!